Вправа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Запиши всі цілі числа, що задовольняють нерівність. Перше завдання: х більше мінус дві цілих вісімдесят три сотих, але менше за три цілих одну десяту. Ну що ж, хоч це і робити не обов'язково, я тут навів координатну пряму, на ній вже позначені початок координат, числа. Ну і щоб вам було зрозуміліше, давайте позначимо, де у нас приблизно знаходиться число мінус дві цілих вісімдесят три сотих. Отже, мінус два і вісімдесят три сотих – це приблизно як три четвертих. Ставимо точку. Так. Ну і три цілих одна десята – це три і одна десята. Ставимо також точку. Є? Ну що ж, ви бачите, що всі цілі числа, що є між цими двома точками, нам підходять. Щоб ви розуміли, чому ми їх записуємо. Отже, записуємо тоді, які в нас усі цілі числа, що задовольняють нерівність, пишемо х у нас має дорівнювати. Отже, дивимося, мінус два, потім мінус один, потім нуль, потім один, ну і а, потім два, і останнє число це три. Є? Тобто усі ці числа, що ми записали, вони більше мінус дві цілих вісімдесят три сотих, але менше за три цілих одна десята. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Треба записати всі цілі числа, що задовольняють такі нерівності. Х більше за нуль, мінус нуль цілих дев'ять десятих, але менше за одну цілу дві сотих. Ну що ж, давайте тоді вже зеленим позначимо ці умовно числа, де вони. Отже, мінус нуль цілих дев'ять десятих, тобто нуль, і сюди близько десь до мінус одиниці ставимо точку умовно. Так, і точку одна ціла і дві сотих, це дуже близько до одиниці, але все-таки більше як одиниця. Умовно поставили ми точку. Так. Ну що ж, які в нас числа у цьому діапазоні? Видно, що це тільки число нуль і число один задовольняють такі умови. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Пишемо нуль, і х у нас дорівнює один. Тобто усі ці числа більше мінус нуль цілих дев'ять десятих, але менше за одну цілу дві сотих. Переходимо до третього завдання. Х більше або дорівнює мінус шість, але менше або дорівнює мінус два. Ну що ж, ви бачите, що мінус шість і мінус два включаються в цю умову, бо тут у нас більше або дорівнює, чи менше дорівнює. Отже, давайте тоді позначати. Позначаємо ці, де в нас мінус шість, ось у нас мінус шість. Так, і мінус два позначаємо.
І всі числа, включаючи мінус шість і мінус два, ми маємо записати. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Записуємо мінус шість, потім мінус п'ять, мінус чотири, мінус три. І останнє число, що нам підходить, це мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.